Яка мінімальна сума, який мінімальний термін?
What's the minimum amount of time this goes?
Періодично люди таке запитують. Яка мінімальна сума, яку можна собі заощаджувати? Який мінімальний термін, на який можна заощаджувати? Звичайно, що на це є прості відповіді, чіткі. Мінімальна сума, про яку ми можемо говорити, це є 10 тисяч. У крайньому випадку, як дуже хочеться, можна і менше. І так само з терміном. На мінімальний термін це є 10 років, де можна собі заощаджувати і мати медичний захист. Але ви маєте вирішити інше, що буде, коли закінчиться договір, що ви отримаєте. Якщо ви заощаджуєте 10 тисяч на 10 років, в результаті ви отримаєте 100 тисяч гривень. Плюс за той час ще наростуть відсотки. Допустимо, що це буде 170 тисяч. Що ці 170 тисяч вирішать у вашому житті? Якщо така сума вас влаштовує, то можна з цього починати. Всім людям, з якими я говорю на цю тему, я раджу починати зовсім з іншого. Починати з того, що ви хочете отримати в кінці. Договір закінчиться, ви отримаєте, що це будуть за гроші, скільки їх буде. От з цього виходите, для чого ви відкладаєте, яка кінцева мета. І тоді можна рахувати скільки. Звичайно, що велика сума в рік трохи людей напружує. Але ви маєте розуміти, що будь-яку нормальну річ, яку ви створили в своєму житті, ви створили з напруженням, ви створили з зусиллями. Без зусиль ростуть бур'яни. А щоб виростити щось добре, треба докласти зусиль. Щоб збудувати будинок, треба докласти зусиль. Щоб народити і виховати дитину, треба потрудитися. Будь-що добре здобувається з зусиллями. Так само і заощадження грошей на щось нормальне потребують зусиль. Ті зусилля, які ви докладете зараз, дадуть хороший результат в майбутньому. Тобто виходьте не з того, яка мінімальна сума, а з того, що ви отримаєте, яка ваша вигода.
$1 million.
І тоді буде легше зрозуміти. Не робіть це просто, аби зробити, а робіть це з тієї точки зору, щоб вам було вигідно. Яка ваша вигода? Для чого це вам? Оце вас має хвилювати, а не яка мінімальна сума. У кожного своя історія, у кожного своя сума. Будьте убезпечені і забезпечені. На все добре.